Криша знята. Що виходить, такий має вигляд. Зверху. Получається, якби не було оцього уплотнителя, кабіна тут як одне ціле все. Ось. Дірки йдуть у кабіну. Ось, в общем, ось. Оце. Отут це де фільтр. Ось воно тут. Оце втягує воздух отсюда. Так, заказав собі воздушний фільтр. Тобто, якщо бути точним, то це корпус. Заказав отакий зі Славути. Чого такий? Бо він ідеально підходитиме під мої условия. Тобто він тоненький, компактний, плоский. Тож, якщо заказати великий, да, як, ну, який оце йде на сучасних машинах, то він не такий. <clears throat> Тобто він великий, він дуже великий, він буде дуже великий, тобто він не встане нікуди. Ну і фільтр сам. Оце фільтр, оце я понімаю. І буде він, те що взагалі ні пилинки в салон не пускатиме. Ну і видувати його, можливо, навіть треба буде не кожен день. Так що такий дебелий, плотненько він тут все, ну, то есть, о. І він буде наверху десь. Це його десь кудись треба ліпити наверх, на кришу. То я подивився, подумав, так, блін, нема куди його ліпити наверх особо. Фільтр той, не знаю. Може, по бокам я виведу його. Так, що я додумався? Корпус я отой обпиляв. Оце все, що. Та йоп твою мать, що з підсвіткою. Оце все, що від нього осталось. О. І ось. А більше мені нічого і не треба. Так що оце буде наверху, отут. Щас. Оце буде зверху лягати. Отак. Тобто треба під нього випиляти буде отак. Чотенько все, да? От. Положити його до пластика цього, на оці вуха. Просиліконити все отут капітально. От. Щоб фільтр витягувався отак униз. О. Придавлюватиметься він уже знизу оцієї прижимної. Як є, блядь, пластиночка. От. О. Чітко, блядь. Чітко воно сюди пада, чітко ось. Даже люфта нема. Ну, отак є. Он. Даже, о! Диви, не випадає. Єпт. Ось воно як буде. Тут є зазор, ось воно. Отак. Оцей фільтр одівся. Ось. І затягнув його із оцих вух в оце вухо. Уплотняється вообще охуєнно. Ось. Таке м'ягеньке, ну.
Ось як воно буде виглядати вжатим. Все вжимає отлично. Зараз оці излишки я обпиляю. Те, що не нужно. Та ти що. Бомба. Вон як гарно випиляв. Ти що? Бомба. От. Отакий вигляд воно має. Оце воздух в салон всасувався. Це воздухозаборник із салона. Оце отак був той, щоб затягувало воздух із салона. Тобто оце із задньої часті, що накладочка. Ну, в общем, біля затилка там йде. І так же само тут. Оце воно засасується і звідси, і з вулиці. Ось. Оце де фільтр був. І знизу. Ну. Нам треба поступити, щоб тепер його затягувало оттуда у фільтр із вулиці і сюди. Яка удобна вещь машинка. Блін, я ніколи ще нею не пиляв. О, удобно. Вообще офігенно. Якщо можна було викинути он одну шлангу отсюда, блядь, щоб затягувало оце ось сюди. Фільтр ось. Воздух оце йтиме звідти з вулиці, отак, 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 і ось сюди. Фільтр. Фільтр готовий. Ось як знизу. Все культурно, гарно, естетично. О. Отут, так як я казав, я зашью ще. Я подумав так. Оцей фільтр, що ззаді був. Оце скотч тут. Тобто цю защитну ленточку її треба здерти і наклеїти, блін, воно чітко підходить ось сюди. То ще буде зверху оцей фільтр. І ще я сіточкою, мабуть, якогось його затягну, обтяну і все. Так, випиляв я сюди пластину металу. Чітко випиляв, що я її еле запихнув. Тобто заподлицо все чотенько. Зараз і треба буде замазати герметиком, силиконом. І все. І накинути зверху той чехол. Все. Тобто, і не випаде вона нікуди ніколи. Тут я наклеїв заводський фільтр, типа чисто як пилявичок. Ну, то есть, щоб там солома, то есть крупні всякі частинки, щоб не попадали. О. А он заводський. Ну, то есть, не заводський, а самодельный. Воздушный фильтр двигателя за Славута. Товстезний, отакенний. Ні пилинки в салон не попаде, ні пилинки. З уплотнителем силиконовим. Оце фільтр, оце я понімаю. І вся кабіна заклеєна максимум герметично.